Круги, лінії, сонце і мініатюрні хрестики. Ці та багато інших символів оживають в руках Христини Гевко. Свою авторську виставку писанок київська майстриня презентувала в Івано-Франківську. Цим мистецтвом Христина займається з дитинства. Її першим вчителем була мама. Згодом писанкарство стало сімейною традицією. На передвеликодній виставці майстриня експонує близько 150 писанок. На розпис однієї витрачає від 2 до 7 годин. Зізнається, писанкарство для неї не лише захоплення, художнє самовираження, а й спроба національної самоідентифікації.
Писанки для мене – це спосіб висловити себе творчо. І я стараюся знайти якийсь новий погляд на писанку, тобто вони не є традиційні. Я використовую, звичайно, старі дохристиянські символи, використовую також дуже стару техніку воскову писання, але намагаюся якось їх осучаснити, тобто в моїх писанках можна знайти і сучасні риси.
Молода писанкарка працює у своїй власній манері, поєднує дохристиянські символи і сучасні традиції розпису. Її писанки мають чітку побудову орнаменту. Малюнок виглядає досить лаконічним, а ще доповнений яскравими барвами і неабиякою фантазією авторки.
Справа в тому, що вона не хоче писанку просто покласти у вітрину і щоб на неї дивилися люди. Вона хоче ще її подати по-своєму, якось по-новому, і щоб це було цікаво.
І це так все розходиться, це так все наповнюється, це якась така круговерть, це така спіраль, це такі закрутки, які от ви будете бачити на цій писанці. Це така філософія тепла, весела, сонячного життя.
Доторкнутися до мистецтва писанки івано-франківці зможуть до кінця місяця, а ще отримають корисні поради щодо техніки розпису під час майстер-класів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.